Ну що, сьогодні RUMBAMBAR. Дякую. Безкоштовна парковка в іншому кінці самого цього румбамбару. Йолки-палки, оце квест.
Що, гарненько під деревцями нормально.
Ну, якось так. Ще небагато. А це і є безкоштовна парковка. Одна каса, друга каса. Ціни. 500 гривень вхід, 1600-1800 бунгало.
200 за бунгало, 4. І ще має бути 1200 готівкою за
Карточки на рушнички.
Вітя, бери карточку, Стасік.
Отак виглядають. Розібрав, розібрав.
Стасік, бери карточку. Кожному, так?
Да, кожному.
Вон бери карточку.
RUMBAMBAR. 6 серпня 2022 рік, субота. Це он траса тут ще видніється. Це заїзд в цей комплекс. Це дитячий басейн. Дорослих сюди не пускають. Це дорослий басейн. Глибина його приблизно 1,50 м, 1,60 м. За площею він такий приблизно, як наших два тернопільських пляжі, цих, що Грусуляка. От. Отут зверху люди також відпочивають, і внизу тут така от ресторанна зона. Надувна гірка. Тут тільки діти. От пише для дітей 7-14 років. Це для самих маленьких дітей. Це зараз на годиннику друга дня. Йду покажу, де ми затусувалися. Це якщо брати просто вхід 500 гривень. Такі от шатра. Вони можуть бути зі столиками один варіант, або другий варіант шатра такий, щоб лежати. Ми прийшли трошки зі своїм.
Це наші.
Офіціанти очі закрили, то есть особо не щемлять. Півасик. От. І наша банда. Скільки ми 4 чи 5 шатер взяли. Трохи по розцінках, от коктейльчики, це що сангрія, 200 гривень вартує. Кальян 480 гривень.
Ми третього дзвонила, а коли Марія сказала, Оленка тут, то я кажу, все, збираю чемодан. А ти ще колись чуєш?
Смачний кальян.
Дуже прикольний, ще смак. Просто Оля вибирав.
Так, кафешка. Ціни.
Так, по чому?
195 гривень. Це 500 грам піци.
Це 500 грам якої піци?
Любої, абсолютно любої. Типа вот гавайська, карбонара, не знаємо. Гавайська, карбонара, гостра, м'ясна, 4 сири.
А що в Тернополі це Опілля не п'ють?
П'ють Опілля.
Опілля і Микулинецьке
Це не старопрамен, це льов. І отут воно 110 гривень. А, оце льов.
Це льов, це грім.
О, 110, а в Тернополі в нашому пляжі 150 гривень.
Це темний льов, темний. А тут у нас.
А тут 110 гривень. Всі столики зайняті. Навіть нема де сісти.
Йдемо туди.
Так і не знайшли вільного столика. Тому йому хто де може. Смачного, малиш. <laughs> Отак виглядають їхні піци. А ну пробуй. Так скажи чесно.
Бомба.
Бомба? Як піца?
Бомбезно.
Точно?
Дай піцу.
А всі піци, да, по 195 гривень. А пепсі? Пепсі 40 гривень. 0,33. І от вирок нашого обіду.
5 зріз, якщо рахувати, що 38.
Сума 4400, це на 6 сімей. Коктейль сангрія по 200. Додаток Беліс 90 гривень. Піци по 195. Водичка 30. Типа по 750 гривень вийшла сім'ї. 4:30 година. Що твориться? Такі от бірки дають на вході людям, тим, хто не бере шатро, а просто лежить на лежаку, то чіпає її за ножку, і це означає, що лежак зайнятий. От тепер цікавий момент. Оце RUMBAMBAR, а тут поле. 8 років тому тут теж було поле. Прогноз от показує, що зараз буде злива. Всі збираються. От черга на вихід.
Повністю безплатний, ціна андроїда він платний.
Враження від Рамбамбара.
Прекрасно, супер.
Дуже класно.
Ще ви поїхали?
Однозначно. Точно.
Добре.